Привіт! Кожному з нас дуже важливо пам'ятати про свою величність, про гордість за себе. Дивіться, дуже-дуже часто саме так відбувається, що ми живемо, щось робимо в угоду комусь. Тобто ми забуваємо за себе, за свою цінність і взагалі, хто ми такі, що ми для цього світу прийшли, і ким ми стали, яку дорогу ми пройшли, можливо, яку йдемо дорогу, так? І саме ця практика допоможе вам відчути, що саме ви, хто саме ви, як ви себе сприймаєте. Звісно, так і сприймає вас світ і ваші партнери і так далі. Так? Тому давайте попробуємо зробити цю практику, зрозуміти, де у вас затик, що саме вас тригерить в цих словах, як саме відчуває ваше тіло, як сприймає слова ваше тіло. Тим самим ви зрозумієте, це така практика діагностика, яка дасть розуміння, що саме вам відпрацьовувати. Саме така легка діагностика без чиєїсь помічі. Так? Давайте знайдемо місце, де нас ніхто не відволікає. Можливо, якась тихенька музика, кому як зручніше, можливо, хтось без музики якоїсь розслабляючої. Так? Я завжди говорю, що при будь-якої практиці важливо підсвічувати собі, а саме запалювати свічки, тому що це трошечки інша енергія. Тому сіли, запалили свічечку і давайте працювати. Зробили глибокий вдих, видих, ще раз глибокий вдих, видих, і ще раз глибокий вдих, видих. І повторюємо в своєму темпі, повільно, як кому зручно. Я людина, і я повертаю собі свою величність. Я повертаю собі свою силу Творця. Я повертаю собі свою силу творити достаток. І я повертаю собі свою силу створювати особисту реальність. Я повертаю собі знання своєї божественної суті. Я повертаю собі свою величність. Я людина. Я згадую свою силу. Я є. Я признаю себе тотально, цілісно. Я признаю абсолют своєї енергії, свого поля. Я признаю абсолют своїх будь-яких проявлень.
Я направляю любов і тотальне прийняття в кожну клітинку свого тіла, в усі свої проявлення, в усі свої способи жити, весь свій зв'язок з джерелом створення світу. Я признаю себе досконалою частиною всього досконалого творіння. Я признаю себе і досконалість всього, що є. Я приймаю себе тотально і все, що є, як єдине ціле. Я є проявлення досконалої любові, як і все, що є. Я є. Можеш декілька разів повторити ці слова. Можеш просто залишитися зараз у відчутті, що саме тебе бентежить, що саме не сприймає твоє тіло, а саме воно може проявлятися якимись коліками, там, чи зачесалося, чи закололо, чи десь, можливо, важко стало дихати, якщо у вас горлова чакра плохо розвинена або в блоках, то, звісно, у вас зараз такі трошки відчуття напружені в горлі. Але, знову ж таки, ми себе пізнаємо, ми себе відроджуємо, так, і тому нам важливо це все відчути, щоб потім зрозуміти, як якісно пропрацювати саме ці тригери.